Помідори сорту Чорна груша. Середньоранній сорт, висота куща 1,5 метра. Я формувала їх у два стебла. Ви знаєте, дуже мені подобаються ці помідорки. Подобається, тому що в них ось така незвична форма, форма груші. Попередні роки я вирощувала помідори сорту жовта груша, рожева груша. І от цього року у мене синя груша. Помідори грушовидної форми. Помідори мають дуже красивий, незвичний для томатів колір. Верх темно-синій з фіолетовим відтінком. І при дозріванні помідори стають насиченого бордового кольору. Помідори салатні з насиченим солодким десертним смаком. Але менші плоди дуже добре підходять для консервації. М'якоть ніжно-рожева. Помідори дуже смачні. У повній стиглості вершечки помідорів стають шоколадно-коричневими.